Вітаю! Маю 5 хвилин на головне. Жінка заробляла на автівках для ЗСУ. У Шепетівці чоловік побив свою дружину, її госпіталізували. Поліцейські, ювенали та кінологи шукали 14-річного підлітка у Нетішині. Далі деталі. У столиці Нацполіція ліквідувала схему наживи на гуманітарних автівках для Збройних сил України. Представниця одного із благодійних фондів за 14 тисяч доларів намагалася продати три автомобілі, перевезені для військових за кордону. Потенційних клієнтів жінка підшуковувала через оголошення на інтернет-платформах та спеціально створених спільноті в одній із соціальних мереж. Там і рекламувала товар, умови продажу та ціну авто обговорювала під час особистих зустрічей та листування з клієнтами. А після отримання обумовленої суми оформлювала необхідні документи та передавала машину новому власнику. За бізнес на благодійності їй загрожує до 7 років позбавлення волі. Автомобіль детектива НАБУ зіткнувся із вантажівкою вчора ввечері на межі між Івано-Франківщиною та Львівщиною, повідомили в ДБР. Попередньо через аварію водій вантажівки із тяжкими травмами перебуває у лікарні. Детектива НАБУ також госпіталізували із легкими ушкодженнями. ДБР розслідує справу за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тяжкі тілесні ушкодження. На Фейсбук-сторінці Національного антикорупційного бюро України повідомили про ДТП та зазначили, що детектив НАБУ був у тверезому стані. Американський історик і письменник Тімоті Снайдер став лауреатом премії імені Василя Стуса 2025 року. Про це повідомили у PEN Ukraine. Президент організації Володимир Єрмоленко підкреслив, що Снайдер є одним із найсильніших голосів у світі на підтримку України. Старосинявська громада в скорботі. Захищаючи батьківщину від ворога, загинув солдат Сергій Миколайович Сосиденко, 1990 року народження, житель села Пасічне. Захисник був призваний на військову службу 3 листопада 2022 року. Воював із окупантами на Авдіївському напрямку поблизу населених пунктів Дружківка, Бахмут та Костянтинівка. На фронті служив солдатом, механіком, водієм самохідного артилерійського взводу самохідної артилерійської батареї самохідного артилерійського дивізіону військової частини. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, воїн загинув 8 вересня 2025 року біля населеного пункту Костянтинівка, що на Донеччині. Вічна пам'ять та слава полеглому захиснику, щире співчуття рідним.
У Шепетівці чоловік побив свою дружину. Її госпіталізували. У поліції інформують, 9 вересня близько 12 години між подружжям виникла сварка, в ході якої чоловік сильно побив 34-річну жінку, і вона потрапила до лікарні. 33-річному кривднику оголосили про підозру. Санкція статті передбачає ув'язнення до 8 років. Слідчі дії тривають. Поліцейські ювенали та кінологи розшуковували 14-річного підлітка, який пішов з дому. До Нетішинського відділення поліції номер 2 звернулася жителька району із повідомленням, що її син напередодні ввечері пішов з дому після конфлікту із батьками та не повернувся. Розпочалися пошуки. За декілька годин підлітка виявили у під'їзді будинку, де він хотів заночувати. З дитиною та батьками провели профілактичну бесіду. Відкрите тренування з йоги відбудеться в обласному центрі до Дня фізичної культури та спорту. Організатор заходу – спортивно-культурний центр «Плоскирів». 14 вересня об 11 годині на стадіоні «Поділля» всі охочі зможуть долучитися до заняття «Просто неба» разом із тренеркою Вікторією Волошиною. Це гарна нагода поєднати фізичну активність і відпочинок на свіжому повітрі, відчути гармонію та зарядитися позитивною енергією. На учасників чекає енергійне тренування, розіграш подарунків та особлива атмосфера єднання, зазначають у Хмельницькій міській раді. Попередня реєстрація за телефоном 067 381 44 38. Приходьте із родиною та друзями, одягніть зручний спортивний одяг, візьміть із собою воду та за бажанням килимок для йоги. Цим анонсом завершую випуск. Незабаром підготуємо для вас свіжу порцію новин, тож до зустрічі в етері.